Да, яка прийти на навчання, яка ціль була, да?
Моєю ціллю прийти на навчання насправді було змінити своє життя, змінити своє ставлення до життя і змінити або переоцінити свої цінності. І, напевно, це найкраще рішення, яке я могла прийняти, тому що пройшло вже декілька місяців не тільки з періоду початку навчання, з періоду закінчення навчання, але в загальному, типу, час пройшов і, розвернувшись назад і подивившись на те, як змінилось життя, як змінилася його якість, як змінилося його сприйняття, це просто щось космічне.
А розкажи, будь ласка, що було перед навчанням, да? Як ти себе почувала і в якому стані ти приходила в цей процес?
Ух. <laughs> Перед навчанням. Ну, я зараз вже з посмішкою розказую про стан перед навчанням, тому що я вже за цим станом, але насправді це був дуже важкий період в моєму житті. Наскільки важкий, я просто не знала, куди мені рухатися і що робити далі. Я пам'ятаю, як ти мені дзвонила, і потім ти зізналася мені, що ти вирішила подзвонити, тому що по голосових ти відчувала, що ну, все погано, <laughs> що робити, типу. Я була втрачена в усіх сферах свого життя, насправді, типу, в мене не складались особисті відносини. В мене на роботі були проблеми, які мене тригерили дуже жорстоко. Я розуміла, що потрібно з цієї роботи йти, не знала, як іти. Залежність, наприклад, від батьків, батьківської думки. І оце все отак, знаєте, ще війна, типу, переживання війни, і це пластами накладалось на мене. Я відчувала, що ну, тону, просто тону. І я пам'ятаю, ти коли тільки сказала, що відкриваєш навчання провідників, я така, а потім зразу, типу, блін, в мене ж останній рік, мені треба писати диплом, в мене багато роботи, я не встигаю зараз жити, як ще навчання. І оце такий, напевно, 10 днів в такому стані я була, можливо, 10 днів десь, напевно, можливо, навіть 2 тижні. І я пам'ятаю, в тебе була ще передціна, типу, на яку я могла піти. І я така, типу, тоді, та ні, я не можу. А потім така сижу і думаю, а для кого ти шукаєш, типу, відговорки? Ну, для себе, ну це ж твоє життя, бери дій. Я не знаю, яким чином, я, типу, залишаю останній рік університету, типу, беру академвідпустку, якось трішки розгрібаюся з роботою, тобто переходжу з контракту на інший, простіший, і починаю навчання. <laughs> І отак
Так, я хочу уточнити просто, тому що той момент, коли я отримую голосове повідомлення, що Віка каже, значить, я кидаю навчання, йду на навчання провідників свою. Скільки ти років вчилась? Ну, 5 років відвчилась, і перед здачею дипломної роботи пише мені, типу, все, пауза, я йду, значить, навчатись на Лілу.
5.
Я така, Стоп,
Треба подзвонити.
треба подзвонити, треба розставити, треба відчути, ну, щоб не було там якихось поспішних рішень. Мені було дуже важливо війти в контакт і зрозуміти, чи наскільки це були пориви в душі, чи наскільки це було взагалі все окей, чи наскільки це свідомий вибір. Тому так, у нас потім був дзвінок і все стало на свої місця.
Це було найкраще рішення, чесно, найкраще. В мене зараз наскільки, типу, стан крутий, типу, стан свободи, стан, я не знаю, якось задоволення від власного життя, тому що, в принципі, в процесі гри, ну, навчання гри, поступово я пропрацювала всі свої проблеми, якісь внутрішні дитячі травми, я налаштувала зв'язок правильний з батьками, типу, тепер у нас все там окей, я пішла з роботи.
Да, настільки пропрацювала, стосунки з батьками пропрацювала настільки, що мама – це найкращий постійний клієнт зараз на гру, да, до Віки.
Мама, з якою ми колись могли по півроку не говорити, оцей.
Да, це надзвичайно великий рівень довіри, коли ти можеш йти в такий інтимний процес з близькою людиною і виходити поза межі ролей донька і мама.
Я просто, от, коли ти вже так наголосила, я пам'ятаю, ми грали перший раз в Іспанії біля моря. Гра завершувалась, я вже відчувала, що вона вже на завершенні, але потрібно було кинути останній кидок кубика. Мама кинула, і я почула таку фразу, вона просто дивилась на мене, сльози в очах, в неї, в мене. Це... Я ще включила, пам'ятаєш вірш, який ти нам кидала про те, що не потрібно відкладати життя, як ми проявляємося? Тобто частинка Бога, як проявляється в нас, і ми сидимо двоє, дивимося одна на одну зі сльозами в очах, і вона каже, я ніколи в житті б не подумала, що ми з тобою можемо зараз так сидіти і на таких рівнях, типу, спілкуватися. І все, і в мене потоки, просто фонтани, і ми тоді так розплакалися. Я закрила коло, і ми ще так довго говорили.
Це така близькість.
І от в неї отакий осад лишився, і вона тепер: Віка, нам треба пограти. <laughs> Я така, типу, окей, давай тільки час знайдемо. То через 2 тижні я їду в гості, беру з собою Лілу.
Клас.
<laughs> Дорожній варіант в мішечках надзвичайних. От, і будемо проводити вже там.
Краса.
Так.
Так, і другий пункт. Звільнилась з роботи.
Звільнилась з роботи. Ви не повірите, робота, яка 4,5 роки тримала мене ось так. І коли ми ще грали Лілу, там прямо було лиша. І я така, ну я не можу зараз не вийти на роботу. І ти така кажеш, Віка, але ну, це твоє життя, вибирай. Я така, ну я якось плавно. І насправді я тоді все ж таки не вийшла на роботу.
Ні. Угу.
О, це вже був перший такий, ого, рубанула. Потім пішла на інший договір, і ось скільки 2 тижні назад я офіційно підписала документи про звільнення. І повірте, чому я боялася з цієї роботи, то були особисті речі, які тримали моє житло, в якому я зараз живу. І друга річ, типу, ну, стабільність. Як я піду, а якщо я щось не знайду?
Відкрию вам таємницю, не бійтеся. <laughs> Коли ви відпускаєте щось погане і ви просто довіряєте Всесвіту, він приносить вам набагато краще. В мене зараз набагато краща робота, яка в 2 рази більше оплачуєма і яка мені в кайф, я від неї отримую задоволення. От, тому, типу, якби я знала, що так працює, я б зробила це набагато раніше. От, тому інколи потрібно просто довіряти простору і все круто. Ну і особисте життя — це окрема історія, <laughs> так.
Це окрема історія особиста.
Роки мені не получалося, закінчувалося трагічно завжди для мене. Позиція жертви. Всі винні, я одна бідна нещасна. Ну і коли почалось навчання, коли ти нам рекомендувала літературу, прочитавши там «Радикальне прощення», прочитавши «Розмови з Богом», це дійсно книги, які змінили мої погляди на світ, на життя.
Угу.
І коли я зрозуміла, в чому проблема, а проблема була в мені не в тих людях, які приходили, а, ну, я відчула надзвичайну вдячність кожній особі, яка там колись зробила мені боляче. І коли я усвідомила ту проблему, яка є, пропрацювала її, автоматично в життя прийшла людина, яка ставиться до мене ще краще, ніж я до себе ставлюся.
О,
От, тому це класно. Тобто точка А і точка Б – це дві кардинально різні точки, і цікавий шлях між ними.
клас.
Так.
Це виключно твоя заслуга, твоя сміливість і бажання йти в щось нове, щось змінювати. Так, це довгий шлях.
Але він був того вартий.
Це точно. Я би
Мені б навіть якби сказали, що це триватиме рік, але показали мені точку Б, я б все рівно погодилась.
<laughs>
Ну, типу, як би там не було.
Так, звичайно, коли є гарантії, легше йти, да?
Ну, так, ніж просто так.
А в цьому та й суть гри, да? Йти, навіть якщо нема гарантії, що буде все найкращим чином.
Угу.
Клас.
Саме так.
Дякую тобі за розкриття твого серця і довіри, і, власне, Бога, якого ти впустила в своє життя.
Дякую. Дякую тобі, тому що ти частинка його в моєму житті, насправді просто. Промінчик сонця, який я не знаю, яким чином потрапив мені в терен соціальних мереж, і я така хочу. І все, і так все почалося.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Клас.
О, коли ми з тобою грали, там перший, другий раз, це отак піднесено, але в тебе є вектор. Ну, тобто, ти знаєш, куди тобі рухатися, але все рівно за тобою ще це таке велике завдання рухатися.
Угу.
От, і інколи страшно, інколи просто відходиш від цілі. А от в потоці нашому під час гри, отак бережно так, під час навчання і ти вела, і дівчата підтримали, і це прям дорога така була прямо туди, типу, прямо до змін.
Під час навчання, да?
І це просто, це
Прям таке відчуття, що розповідаєш, наче тобі там просто медом помазали, і ти, значить, в щасті полетіла, що не було ніяких складнощів.
Ні, навпаки, складнощі були, але коли є підтримка, знаєш, коли ти відчуваєш цю енергію, коли ти відчуваєш цей потік інших людей, це надзвичайно велика мотивація. Тобто мотивація і підтримка була однозначно. Це.
Так. А як взагалі після навчання, да, зараз, наскільки гра присутня в твоєму житті, як ти відчуваєш себе в процесі будучи в ролі провідника?
До речі, про гру.
Так.
Я дуже сильно боялася. Після закінчення навчання я, ну, як собі сказала, потрібно дати собі паузу, потрібно от пережити це все, типу прожити це все. І насправді я провела тільки одну гру після навчання, і ця гра була моя.
Після навчання. Угу.
Я грала сама з собою.
Клас!
Ну, в потоці навчання дівчата ж грали з собою ігри, і я подумала, типу, ну, я себе берегла для Юлі <laughs> на кінець навчання, що був запит, що були дійсно якісь там речі, які я хочу вирішити, дізнатись.
На супервізію, да, ти маєш на увазі?
Так.
Угу.
От, і я собі казала, типу, ну, я не буду пробувати грати з собою, я от спробую з Юлією, і все класно. Коли закінчилось навчання, вектор був, знову ж таки, цей шлях потрібно пройти, це потрібно пропрацювати. І пройшов певний період, коли я побачила, що, ну, зараз все, от, в мене як точка відліку закінчилась, і я така, ну, щоб ви розуміли, за другим китком кубика мене гра впустила з питанням, що далі робити.
Угу.
<laughs> Ну, тобто я прийшла така, а що далі робити? І я мушу сказати, що грати з собою – це надзвичайно цікавий досвід.
Вау.
Це вперше для мене було, і це коли ти когось проводиш, коли ти провідником, ти бачиш людину, яка бачить ситуацію і, можливо, бачиш трішки інший кут погляду.
Кут.
Але коли ти граєш з собою, ти бачиш просто отак рівно. І коли тебе стріла неправильно направленої свідомості розвертає п'ятий раз вниз, я усвідомлюю, що, ну, блін, потрібно відкрити трішки очі, подивитись, напевно, з інших сторін, тому що щось не так. Тому досвід надзвичайно цікавий.
Таке самостійне, да, розширення, примусове розширення, розворот бачення, да, прийшлося, да, подивитися туди, куди не дивишся.
Так. Тобто, ну, коли я грала з тобою, тобто ти ж проводила, ти ж так ніжно натякала на щось, і я така, ага, тут проблема. Але коли я грала сама, я собі така сижу, проговорюю, проговорюю, думаю, о, ну все, я зараз тут вверху, і гра закінчується. Дивлюсь, в мене вже вектори вибудувались, як, типу, я досить довго грала, і тут в мене знов неправильно направлена свідомість вниз. І я така, ну чому?
От, тому досвід однозначно цікавий. Зараз в мене вже запланована одна гра індивідуальна вживу офлайн з однією жіночкою і з мамою.
Угу.
Ми знову ж таки хотіли грати. Мама це постійний клієнт, вона приїжджала і вона каже: Вік, давай так, давай всі заснуть, а ми з тобою сядемо в кімнаті і зіграємо.
О, да, це в тебе досвід чи
Я кажу: мам, всі заснуть в першій ночі, ми до ранку будемо грати. Тому, в принципі, так якось вийшло.
Чи можна сказати, що ти цей інструмент зараз використовуєш як для, ну, власного, саме як власного самопізнання, да? От якби заглиблення в себе і розкриття своїх граней більше, да?
Так, однозначно.
Не рятуємо світ, а просто починаємо з себе, да?
Ну, я скажу, проблема, чому не рятуємо світ, це був внутрішній страх. Ну, тобто страх проявитися і страх розкритися, тобто як провідника. От, але гра мені сказала, що все окей, не потрібно боятись, потрібно проявлятися. Тому, в принципі, дві гри вже в процесі.
Клас.
От. Групових поки що не було, скажу відверто, трішки боюся.
Все нормально.
<laughs> Це новий досвід буде для мене.
Ну, мені, знаєш, тут важливіше показати різноманіття використання цієї гри. От, тому що хтось кидається відразу проводити багато ігор.
Угу.
А твій кейс, він якраз про те, про власний розвиток, саме розвиток душі, особистості, розкриття. І от те, як ти його використовуєш для себе, для розкриття, для відкриття нових граней, самостійно, як допомога собі і найближчим зараз, да? Поступово, повільно розширюючи коло взаємодії, впускаючи в це коло нових людей, хто готовий піти з тобою в цей досвід.
Саме так. <laughs>
Класно, класно. Це, ну, просто класний спосіб, як підхід, да, що це може бути дуже як інструмент знань про себе, про свою світобудову.
Так. Однозначно, я кажу. Якщо я можу порекомендувати, я однозначно рекомендую. <laughs> Якщо ви відчуваєте, що потрібно щось змінювати в собі, то це досить таки сильний інструмент для того, щоб посунутися вперед і, можливо, на рівень вище. Або хоча б на пів, але там ви себе відчуваєте комфортно і все супер.
Клас. Дякую тобі велике.
Дякую тобі.
Краса.